Привіт, мої маленькі розумнички! Я рада знову вас вітати. Час дізнаватися щось новеньке. Сьогодні я приготувала для вас осінні загадки. Слухайте уважно.
Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку все вдягнула. Молодці, це осінь. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило, та поглянь на гілочки, що горять немов свічки. Восени зачервоніла рясно-рясно. Горобина. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Правильно, це їжачок. Теплий дощик народився, парасолькою укрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Грибочок. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде гарний урожай. Дощ. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як пройде дощ, складають. Молодці, це парасолька. Що за диво, на гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Каштани. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Вітер, розумнички. У зеленім кожушку, в костяній сорочечці я росту в ліску, всім зірвати хочеться. Горіх. На городі восени сплять ліниві кабани, прив'язані у них хвости, щоб не думали втекти. Гарбуз.
Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді збирає і в дупло складає. Так, це білочка. Дощ рясний тоді нападав, все довкола намочив. Дощ пройшов, залишив їх і великих, і малих. Так, малята, це калюжі.
Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається, очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Правильно, малятка, це грім та блискавка. Летять, кружляють, на землю лягають, з землі не встають і тут пропадуть. Вірно, дітки, це листя. А зараз пропоную пограти у гру «Осінні знахідки». Роздивіться мої знахідки та подумайте, що ж тут зайве. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!